Де просто, там ангелів зо сто, де мудрено, там ні одного. Коли людина загорділа, коли людина максимально себе величає, вона думає, що вона там попостила вже тиждень і там вже скоро мироточити буде, ось, то ну, воно, та гординя, вона до чого доброго не приведе. А коли ти в любові, каже апостол Павло, любов будує, воно тебе будує шлях тобі далі до Бога. Будує тобі шлях до Бога. Чоловік із жінкою в сім'ї живуть. Ось. Жінка ходить до церкви, дуже побожна, ще й в хорі може співати, для прикладу, так, як один із елементів такого церковного послуху. І жінка захотіла постити, а чоловік приніс додому, е, заїхав в Макдональдс або купив е, якусь е, курку, там м'ясо, так, ковбасу, і він вирішив зробити гарну вечерю. Но він забув, що жінка його постить. І жінка з того закатала скандал, вони посварилися і тиждень часу не говорили. Такий піст комусь потрібний тої жінки? Нікому не потрібний.